Президент США Дональд Трамп заявив, що розчарований Росією та анонсував на 14 липня важливу заяву, подробиці якої наразі не розголошуються. Він також розкритикував Володимира Путіна за агресію проти України та згадав про можливі жорсткі санкції. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Американський лідер Дональд Трамп повідомив, що зробить важливу заяву щодо війни, яку розв'язала Росія проти України. Я розчарований у Росії, але подивимося, що станеться у найближчі пару тижнів. Думаю, в понеділок я зроблю важливу заяву щодо Росії, сказав він у коментарі для NBC News. Президент США не став вдаватися в подробиці про те, що збирається сказати щодо Росії. В інтерв'ю Трамп розкритикував російського диктатора Володимира Путіна за триваючі напади Росії на Україну. Він також сказав, що очікує, що Сенат ухвалить більш жорсткий законопроект про санкції проти Росії, автором якого є сенатор Ліндсі Грем із Південної Кароліни. Я сам вирішу, чи хочу я його використовувати. Вони ухвалять дуже серйозний і дуже жорсткий законопроект про санкції, але президент сам вирішить, чи хоче він його застосовувати, сказав Трамп. Він додав, що не знає про призупинення постачання запланованої партії зброї в Україну, оголошене міністром оборони Пітом Гегсетом. Я нічого про це не знаю, сказав Трамп, додавши, що Гегсет відмінно справляється. При цьому лідер США публічно заявив про новий план підтримки України. Він передбачає передачу американської зброї, але не безкоштовно, як за попередньої адміністрації Джо Байдена. Йдеться про те, що США продаватимуть зброю союзникам по НАТО, які потім передаватимуть її Україні. За даними ЗМІ, схему було запропоновано на нещодавньому саміті НАТО. Її обговорювали з Україною та європейськими союзниками. Продажі можуть включати наступальне озброєння, а не лише засоби ППО. Один із європейських чиновників підтвердив, що таку схему обговорювали, але заявив, що його уряду невідомо про будь-який остаточний план. При цьому поки що жодне з джерел не надало подробиць про те, коли і як ці плани буде реалізовано. Разом з тим, таке рішення свідчить про те, що Трамп починає реально оцінювати ситуацію. Він більше не сподівається, що Путін добровільно вийде з українських територій. Також ця позиція свідчить про те, що в команді Трампа дедалі більше розчаровані діями Росії, особливо через постійні обстріли українських міст і мирних жителів.